Привіт, друзятка, з вами Васятка і в мене новий трешняк. Намаринували м'ясо і будемо коптити. Так що далі буде.
Тож, друзятка, я розповім, що мінімально треба знати для того, щоб отримати найсмачніше м'ясо і найкращий результат. Слухаємо. Цього дня ми коптили курку і м'ясо свинини. Розпочнемо з свинини. Беремо шийок, грудинку або бочок, розрізаємо на шматки. Для маринаду нам потрібно на 1 кг м'яса 0,7 літра води, 10-15 штучок перцю горошку, 3-5 лаврового листка. Додаємо 20 г нітритної солі і 5 г кухонної солі. Маринад доводимо до кипіння, кип'ятимо 5-10 хвилин, після чого даємо йому вистигнути і туди закладаємо м'ясо на 3-5 діб. Для курки можна використовувати такий самий маринад, але з меншою кількістю солі – 10 нітритної, 5 кухонної. Також за смаком ви можете додати і інші приправи. Далі розпалюємо дрова і використовуємо метод гарячого коптіння, що передбачає температуру від 80 до 120 градусів. М'ясо курки при такій температурі готується 4-6 годин, а для свинини потрібно 6 і більше годин, в залежності від товщини куска м'яса. А зараз декілька лайфхаків від Васятки. Дуже важливо контролювати температуру, щоб аромат відповідності не заставляв вас кашляти. Хоча б два рази на годину потрібно заглядати до м'яса, щоб характер свинини не перевіряв терпіння сусідів. І пам'ятайте, коптильна в дворі то як радіо. Працює без світла, ловить всіх сусідів і транслює одне: хтось сьогодні буде пити зимню сотку. Тож, друзятка, з вами був ваш Васятка. Підписуємося, ставимо кльовочку, бо далі буде ще димніше. Адже якщо є дим, то значить буде м'ясо. Якщо є м'ясо, значить буде хороший настрій. Тож з наступаючими вас святами і хорошого бадьорого настрою. Па-па!